Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і канал MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в Swamp Attack. Ну а перед тим, коли я буду грати в Swamp Attack, то я хочу вас попросити підписатися на мій канал, щоб підписників ще більше і більше було. Ну і тоді ми доб'ємо так чотириста підписників. Так що ці люди, які дивляться без підписки, так що підписуйтесь на мій канал, а якщо ви вже відразу підписані, то можете поділитися тим відео зі е, усіма друзями, там, знайомими, е, ну і інших, е, кого ви знаєте, щоб вони також були підписані. Всім вам дуже дякую. Ну ми почнемо грати Swamp Attack. Ну і дивіться. Ну і що я хочу перед тим сказати, коли будемо грати Swamp Attack, до речі, я хочу вам сказати, що я вже прокачав, деякі, ну там я прокачав, напевно, ем шістнадцять, прокачав деякі вибухівки. Ну, наприклад, бензоканистри, там кислотдощ, ну і різні там вибухівки. Так, ну з оборон то я вже, які мав оборони, тоді, ну я прокачав собі. До речі, я недавно теж прокачав кузен, кузен Рой, це такий хамелеон. Ну, я буду назвати кузен Рой, кузен Рой, так що, ну, прокачав собі, і тоді буде ловити краще різних комах, таких як комарів, мух, жуків, ну і різне, що літає перед ним. Ну і що ж, ну ми на тринадцятому рівні, і на тринадцятому рівні висвітлюється цей щур. Наш монстр щур, тільки вже в шоломі. Ну, я скажу одне, що вже щур в шоломі, навіть якщо не пройшов цей рівень, то він все одно ж був. Я грав, до речі, на швидку місію, і від того я назбирав стільки монет і багато чого прокачав. Швидка місія, якщо ви бачите, е, знизу попросту. Так, що ж, ну і почнемо грати тринадцятий е, рівень. Ну, проходжу тринадцятий рівень. І дивіться, дійсно, ці є щури з шоломами. Так що це буде трохи тяжко. Ну нічого, ми все одно ще виграємо, у мене ж прокачаний е, дім. Ну, не аж так сильно, але прокачаний. Е, кузен е, Рогі, щоб ловив краще комах. Хоча, коли я навіть перевірив кузен Рой, коли був прокачаний, о, до речі, якраз ці комари літають. Ці перші, що, ну, перші монстри, які у нас літають, або потвори, або тварини. Так, ну і навіть пірані будуть підпливти, ну, підпливати до мене. Так що зб'ємо, так, ну і щурів, звісно. Зб'ємо це є обов'язково, тому що, е, ну, тому що вони будуть просто ставати і то підходити, то не підходити, але все одно ж будуть стріляти. Так, добре, ну я ще поки що буду збивати комах, тому що ще Кузен Рой, він ще поки що такий, ну, не аж так крепко прокачаний. О, до речі, нам дали ем шістнадцять, ну, тридцять патронів ем шістнадцять. Так, добре. Що ж, ну і зараз зб'ємо тих щурів. Так, зараз підпливають ці пірані, хоча можемо навіть дати батарею. Дати батарею. Так, ну нехай батарея вже зб'є цього, е, цю піраню. До речі, ще батарея не тільки вдаряє усіх, ну і ще е, замідлює. Бо просто потвори йдуть просто набагато помаліше, ніж, звичайно, без батареї. Ну, мав в сенсі оцей батареї, і <laughs> раз розб'ємо щура, і качка нам дала здоров'я. Так, отримали дві тисячі сто шістнадцять, е, сто шістдесят монет. Так, тепер ми маємо вже чотири тисячі двісті вісімдесят два монетів. Ну, е, за ці монети я максимально що можу, то тільки е, якісь там, е, не знаю, вибухівки, е, якісь там купити навіть УЗІ, хоча навіть М шістнадцять вже так заповнений, можна вже якби стріляти. Е, ну, е, та добре. Що ж, ну і тепер чотирнадцятий е, рівень. Так, чотирнадцятий рівень вже ми дійшли до чотирнадцятого рівня. Так, наступні там, ну, перші монстри на чотирнадцятому рівні це є бобри. Так, тут у нас є ці бобри, також навіть є щурів. Так що щурів це є обов'язково збити. Що ми можемо заморозити? Тому що бобри вони також шоломі. Вони також шоломі, ці бобри, навіть щурі. Так, добре, ну хоча б холодильник нам допоможе. До речі, качка нам дала здоров'я. Це є також головне. Ну, здоров'я це теж головне, якщо мене все одно ж зб'ють, то так теж можу програти. Ну це навіть відомо навіть, <laughs> що стріляємо до того, щоб ми оборонилися. Так, добре, давайте доща так трохи додамо. Так, добре. Ну, щоб е, і нам бобрів, а я буду збивати щурей. О, до речі, їжаки вже підходять. Так, їжаки, їжаки. Е, що ж, ну їжаків, до речі, можу збити е, на УЗІ. Хоча він так трохи слабо навіть стріляє. Ну, якщо буде такий цілий прокачаний, так, ну мухи, то я без, про- без проблем, навіть кузен Рой може зловити мухи. Ну, вони такі, просто можуть поїдати все підряд. Ну, це таке. Е, ну, наприклад, вибухівку, там, не знаю, е, молотів, ну і, ну і такі різні дрібниці може поїдати. Е, ну, мухи. Так, зараз нам дали бензоканистру. Так, зараз ще навіть б'ємо тих бобрів, е, і ще ну, їжаків. Зараз раз, раз, раз. Так, е, ну і ще залишився один бобер е, та один їжак. Зараз б'ємо, хоча головне зараз бобра збити, хоча навіть їжака теж треба збити, бо вони гаразд, на гаразд крепші, ніж е, ці єноти, які підпливають. Хоча вони вмирають е, відразу, але все одно ж тратимо здоров'я е, від цього. Так, добре, ще наступні щурі. Ну, хоча б відомо, що вже щурів дійшло до шоломів. Так що тим також треба збити. Так, до речі, <laughs> тут вже підходять е, такі бобри і е, ці їжаки. Е, ну, їжаки можу забити відразу е, УЗІ. Так, ну і ще, е, ще раз. Так, добре, я це випадково взяв. М, так, о, тепер нормально. Тепер, в принципі, нормально. О, до речі, нам дали е, нову цю оборону. Нам, до речі, дали нову оборону, це є піки. Е, що також якби оборонить е, ну, дім. До того, до речі, ці піки, тим особливо тим, що піки, якщо монстри будуть підходити вже додому, то все одно ж якби піки будуть їх збивати. Просто піки будуть збивати. До речі, ми ну, отримали піки. Е, ну і можемо навіть випробувати, якби, ну і ще буде якби шанс, до речі, цей вже рівень з ен ел о, до речі. Ну і давайте відразу купимо, що тут вже такого, ну, е, ну можна ще навіть було б файно прокачати ці піки. Так, добре, ну і що ж, ну і підійшли до ен ел о. Так, ну ен ел о відомо, що може забрати все, що я маю, до речі. Е, ну, все, що я маю. Так, добре, їжаки. Ну, на такі їжаки це вони не, за, не, не спрацюють, так що, до речі, бензоканистру нам дали. Це, ну, там, де є бензин, до речі. О, давайте перевіримо хоча б на піранію. Давайте перевіримо на піранію. Так, добре. Ну, щось так слабо. Слабо, слабо. Навіть не наносить е, е, здоров'я. Так, добре. Зараз, ну, такі їжаки не підходять, так що... Так, добре, ну нам дали цей дощ, так що з цим немає нічого такого. Так, добре, ну постараємося якось пройти рівень, то щось, ну то щось тільки їжаки і пірані підходять, хоча навіть пірані такі, такі собі монстри, що відразу підпливають, то ховаються, то е, ну, появляються. О, до речі, давайте на, боб, на бобрів спробуємо, у мене ще якби збереглося здоров'я. Так, добре, зараз випробуємо хоча б на одного бобра. Так, добре, поки що буду стріляти на ем шістнадцять, поки що так не шкода навіть тратити е, ці, ну, ці зброї. О, до речі, дивіться, коли бобер вже підходить, то піки все одно ж збивають. Ну і що ж, ну і піки навіть випробували, так що непогана річ така, якби. Ну не то, що аж така річ, така якби зброя. Так, добре, ну ми все одно ж якби зб'ємо так монстри. Так, добре, зараз постріляємо на ем шістнадцять. Так, ну і ще трошки УЗІ, до речі, залишилось.
Е, ну добре, давайте з самого звичайного дробовика постріляємо. О, до речі, холодильник нам дали. <laughs> Навіть е, піран'я з'явилися, е, коли я вже поставив холодильник. Так, добре, ну і зараз поки що підходять ці е, монстри. Так, монстри, монстри. Так, е, НЛО підлітає. Так, зараз, е, тільки зараз. Так, зараз поки що м, ці пірані. Так, вони зараз мене якби зб'ють. Поки що. Ну, поки що в мене дім не аж таки аж крепко прокачаний, тому що зараз це все в де... з дерева. Е, але зараз поки що дерево таке. Не аж таке саме краще, що може <laughs> оборонити дім, поки що це такий якби початок, можна сказати. Так, що ж, ну і наступний рівень пройшли. Ну і отримали три тисячі шістсот тридцять два монетів. Ну і в принципі непогано. Так, що ж, ну і заповнюю ці черепа. Так, зараз заповнюю ці черепа, ну там трошки, <laughs> і що ж. О, до речі, до речі, ми вже підходимо до, підходимо до боса. Ми вже підходимо до боса. Е, ну я поки що не скажу, хто це, але я знаю, хто це. Ну, якщо ви знаєте цього, то ну, тоді я вас вітаю, що ви дізналися, хто це. Ну, це я вам розкажу на наступному рівні, так що чекайте. Ну, що ж, ми отримали за це відео поки що піки, не були нових монстрів, ну, це таке якби з оборони піки ми отримали. Е, ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, бо це головне, бо це головне. Е, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями і е, всім пока-пока.